Підсобний робітник, токар, охоронник та соціальний робітник. І це далеко не весь перелік вакансій, які нині є у комунальних підприємствах та установах Івано-Франківської громади.
Якщо конкретно, то комунальне підприємство «Благоустрій» потребує чотирьох підсобних робітників. Основні завдання – це косіння трави, ремонт об'єктів благоустрою. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» найбільше потреба водія автобуса, завдання перевезення пасажирів, дві вакансії слюсаря електрик з ремонту електроустаткування, третій, четвертий, п'ятий розряд. Центр розвитку міста та рекреації двоє двірників є потреба. Міська рятувальна служба є потреба, одна вакансія машиніст екскаватора однокошового. Муніципальна дорожня компанія є 8 вакансій робітник з благоустрою.
Загалом, кажуть у виконавчому комітеті, місто має понад 80 вакантних посад. Понад півсотні з яких саме на комунальному підприємстві «Івано-Франківськ водоекотехпром».
Найбільше 18 вакантних посад – це слюсар аварійно-відновлювальних робіт п'ятого розряду, оператор очисних споруд – 3 вакансії, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування 5 посад, по одній посаді машиністи. Наступне водій автотранспортних засобів дві вакантні посади.
Центр надання адміністративних послуг також має одну вакансію, а саме адміністратора, який надаватиме послуги та працюватиме з військовими.
Ми запрошуємо на роботу адміністратором ЦНАПу працівника, які є демобілізовані військовослужбовці, що отримали інвалідність внаслідок участі в бойових діях. Треба звертатися до керівника ЦНАПу, якщо є такі бажаючі.
Всі, хто пройдуть співбесіду, матимуть коротке стажування. За його підсумком і буде обрано нового працівника. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».